Внаслідок нічної російської атаки сьогодні в столиці знеструмлені об'єкти водопровідної інфраструктури. Про це повідомляє Київводоканал. Відтак, наразі немає води в Печерському і Шевченківському районах. На зниженому тиску в водопровідних мережах залишаються Солом'янський, Голосіївський, Святошинський райони. Йдеться в цьому повідомленні. І на лівому березі немає води в Дніпровському і Дарницькому районах. В Деснянському вода подається зі зниженим тиском. Комунальники працюють над відновленням електроживлення і водопостачання. На Одещині і Дніпропетровщині запроваджено екстрені відключення світла. Причиною стали пошкодження інфраструктури внаслідок російської атаки, а також ускладнення через морози і перевантаження електромереж. Також на трасі Київ-Чернігів в напрямку столиці частково перекрито рух. Зверніть увагу, для кого цей маршрут зараз потрібен і важливий. Причиною стала Д Т П на тридцять п'ятому кілометрі дороги біля села Калинівка. За повідомленням патрульної поліції Київщини, внаслідок аварії є потерпілі. А інші подробиці цієї дорожньо-транспортної пригоди поки невідомі. Ну і до переговорів в Абу-Дабі завершився другий день переговорів України, Росії і США. Перемовини пройшли, цитую, позитивно і конструктивно. Так повідомили в Ексіос, посилаючись на українські офіційні особи. За інформацією видання, наступний раунд переговорів відбудеться в Абу-Дабі наступного тижня. Напередодні сторони не наблизились до компромісу під час перемовин, повідомляє Reuters. Каменем спотикання залишається Донецька область. Москва наполягає на передачі Україні всієї східної промислової зони Донбасу як умови припинення війни. Україна не йде на територіальні поступки, аргументуючи це тим, що Росія не змогла захопити ці землі за чотири роки війни. Так пише агентство. Отже, ще раз нагадаю цитату, позитивно і конструктивно. І ось до цієї теми ми повернемось зовсім скоро. Далі. Кремль намагається змусити Трампа відмовитися від переговорів з Україною і Європою, поступитися вимогам Росії, висунутим на зустрічі на Алясці в серпні. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни. Після зустрічі Путіна з американською делегацією двадцять другого — двадцять третього січня його помічник Ушаков заявив, що немає надії на досягнення довгострокового врегулювання війни без вирішення територіального питання за формулою, нібито узгодженою зі США на Алясці. Аналітики зазначають, що Кремль намагається маніпулювати, бо до тексту угод, досягнутих в Анкориджі, немає загального доступу. Москва використовує цю двозначність, щоб приховати той факт, що Росія, а не Україна, перешкоджає переговорам, наполягаючи на своїх початкових умовах.